Вітаю! Повномасштабна війна стала поштовхом до створення нового українського книжкового надбання. Навіть перебуваючи в непростих, а інколи складних умовах, письменники знаходять собі сили та можливості творити і далі. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» ми поговоримо про поезію під час війни. До нашої студії завітав письменник Володимир Віхляєв. А розкажіть, будь ласка, про те, коли ви почали писати. Готуючись до нашого інтерв'ю, в вашій біографії прочитала, що вам дуже сильно допомогли батьки. Чи так це насправді? І взагалі хотілося б почути, коли у вас зародився цей творчий талант.
Так, це насправді. Мої батьки, вони були для мене і залишаються моїм таким натхненням і відносно суворими такими критиками моєї творчості. Тому почалося все з того, що в дитинстві, коли ще я відвідував дитячий садочок, треба було вивчати віршики і декламувати їх на пам'ять. Безумовно, що для дитини непосидючої, якою я був, це була достатньо велика проблема – зосередитись, вивчити вірш, коли я бігав більше, ніж сидів на місці. Ну і, звичайно, не все мені вдавалось запам'ятати, і тому певні рядки творчості інших поетів мені доводилось придумувати, вигадувати щось так, щоб ні вихователь дитсадочка не помітив, що якісь рядки з іншого вірша не властиві тому автору, який це написав. Тому треба було викручуватися з цієї ситуації. Але якщо серйозно, то біль-, більше такі поетичні, можна сказати, твори, вони, звичайно, виникали із любові, із любові моєї спочатку до моїх батьків. А мені хотілося їм робити якісь приємні речі, присвяти. І, звичайно, це були такі примітивні, заримовані якісь рядочки, в яких я їх вітав там зі святами різними. Але з часом з цього почалось щось виникати більш серйозне. Мій тато це помітив і відвів мене до Петра Ребра. Тоді він очолював і спілку письменників, і, звичайно, він був таким відомим зі світовим ім'ям, і, і для дітей навіть був відомим, хоча діти ніби настільки не цікавляться, да, поетичними творами, але для мене його ім'я, воно вже щось значило, це була та постать, на яку хотілося рівнятись. І його перші поради мені, вони були безцінними. Я почав після цього відвідувати літературне об'єднання імені Гайдабури, яке очолювала на той період часу Лариса Коваль. І так поступово з того почали вже викарбовуватись перші серйозні рядки. І Дійсно, поетичні мої перші твори, я можу сказати, вони вже відбулись десь в середній школі.
Ще в дитячому таборі ви мали свої перші літературні вечори, це знову ж таки з вашої біографії, під час яких вам дали прізвисько «Поет». Чи зберіглось воно й нині?
Так, дійсно, був такий факт моєї біографії. Теж я не міг мовчати, воно коли рветься слово, то хочеться ним поділитися. Спочатку про це дізнались ті діти, які зі мною перебували там в дитячому таборі, а далі дізнались так само вихователі, і вони мені, коли почули ті мої і поетичні твори, і були прозові фантастичні перші твори, так і не надруковані, <laughs> але вони для мене значили багато, бо завдяки цьому я зміг вперше бачити, що мене можуть чути, і чути навіть і дорослі, і мої ровесники. Це було, ну, надзвичайним таким відчуттям, коли ти справді даєш такий міні-концерт для інших дітей, для інших дорослих. Ну, це дуже надихнуло мене на більш серйозний такий рівень роботи над собою. А щодо прізвиська «Поет», то справді і донині в компаніях, от де я збираюсь, серед моїх вже і колег по роботі, за мною є таке прізвисько «Поет» справді, і е, завжди прохають мене замість тосту, кажуть, а зараз е, хотілося б почути нашого поета, почитай е, нам або там дівчатам е, вірші. От зазвичай, як то кажуть, третій тост, але право цього надається мені читати якраз для дівчат поезії.
Дуже цікаво, враховуючи такий великий досвід, як письменника, хотілося б спитати, як на вашу творчість вплинула повномасштабна війна та війна в цілому?
Я можу сказати, що розповідають про те, що якраз такі от події, вони навпаки сприяють творчості, вони навпаки ніби продукують щось таке і велике, і якісь більш глибокі речі. Я можу сказати про те, що для мене це зовсім не так. Відчуття було ніби і досі, і досі воно і зберігається, що душа от справді в якомусь вакуумі. Це от е, те, що складно справді не те, що виразити словами, а от е, зараз такий, мабуть, процес, час якогось такого переосмислення, самозаглиблення ще більшого і усвідомлення того, що я ще не можу знайти тих потрібних слів, якими я міг би це висловити. І для мене поки народжуються певні образи, певні такі, знаєте, картинки для майбутніх творів, але це вже твори будуть не поетичні. Для себе я вже обрав, що це буде саме проза, і це буде проза така, знаєте, ну, ск- мабуть, складна, більше така, до такої, може, драматургії для майбутніх таких драматургічних творів саме.
Чи було щось створено за часів повномасштабного вторгнення? Ви сьогодні, до речі, зі збіркою до нас прийшли.
М, Так, е, я хочу поділитись з вами, що е, мав я таку можливість, таку радість реалізувати свій е, проєкт, який, е, ну, справді не можна сказати, що війна надихнула, а швидше за все, що це була така, знаєте, душевна більше необхідність е, це зробити. Просто ем, усвідомлення того, що е, така книга, такі, такий проєкт, він має бути. Це був проєкт реалізований, е, з- виходить, з серпня по жовтень місяць дві тисячі двадцять другого року. А, за рахунок е, Європейського Союзу та Британської Ради е, проєкт «Дім Європи» е, в Україні. Е, І я туди запропонував свою ідею, свій проєкт е, щодо якраз, е, ем, який полягав з кількох частин. Це е, були, по-перше, е, твори про війну. Е, До, до цієї, в подальшому це вийшла книга за результатами цього проєкту е, «Досвід війни. Українські голоси», так, така була назва проєкту. Е, І с- сенс її полягав в тому, що дев'яносто дев'ять авторів, е, м, відомих всіх українських письменників, але н- не просто які пишуть твори, а на яких війна вплинула безпосередньо. Тобто це ті, які позбулись своїх домівок, це ті, які, е, воювали, це ті, які, е, займались волонтерською діяльністю. Всі, е, ко-, кого ми бачимо не тільки, м, із їхніх певних поетичних або прозорих, е, прозових творів, але саме ми бачимо їх вчинки, е, їх певну діяльність, яка є справді такою і громадською, і патріотичною, і такою, без якої Україна, мабуть, зараз не, не може відбутись. Бо саме такі люди, вони, власне, і створюють той самий код нації, ко-, код Шевченка, про який я свого часу писав. Е, І, е, с-, е, ця книга якраз була видана, дев'яносто дев'ять авторів війшли до неї, а, але крім того, що просто була, м, ця книга опублікована, і, до речі, є ілюстрації тут воїнів наших, які безпосередньо, е, воювали, е, в цей період часу, е, то ілюстрації ці, е, містяться безпосередньо в цій книзі, це їх отаких от буднів. Е, тому і фотохудожники, і, власне, всі люди причетні до створення цієї книги, і бачите, символічно, як постріл в спину, отакий от, е, бачите, зображення, да, художниці. Це так само е, ті люди, які були причетними якраз до створення цього проєкту. Е, а крім того, що ці люди е, надали свої твори, е, вони ще активно брали участь в цьому проєкті якраз в, в онлайн-офлайн форматі, в такому змішаному. Тобто була можливість з ними спілкуватись кожному українцю, та ну, навіть і людям за кордоном, оскільки широко прорекламована була ця подія, і відомі і письменники, і, і навіть початківці, але талант яких проявився якраз на ґрунті війни, вони сказали своє слово, як вони переживали ці часи війни. Тому ця книжка, вона дуже така, я думаю, має певне таке історичне значення, і при цьому це була чи не найперша така от ґрунтовна робота, яка була пов'язана не тільки з книговидавничою діяльністю, але і безпосередньо зі спілкуванням з живими авторами, очевидцями цих подій.
Користуючись можливістю, доки книжка у вас в руках, хотілося б почути щось у вашому виконанні з вашої творчості.
Так, до цієї книжки увійшов і увійшли і мої твори, серед них вірш, який був написаний безпосередньо на другий день після повномасштабної війни. І я просто пам'ятаю, з чого почалося, що я просто почав поширювати свої твори, які були написані, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року про війну, ніби такі як передчуття певні. І якраз в цей день останній вірш, який вже я виклав до себе на сторінку, це був вірш, який я написав якраз сам надихаючись тим, що от було створено за цей період часу. І це вийшов вірш такий в поєднанні і щодо і війни, і, мабуть, того світовідчуття, яке було на той час в мені. Ти входиш в мої сни, пекуча і зваблива, хоч знаю, ще не час для веселкових див, не янголи, ракети носять крила, а ти військову форму серед них. Земля пащіє порохом і хлібом, закашлялась ненавчена курить, як в дитинстві з рани і з коліна, з застиглих душ Бог смикає нитки. Тебе я ніби наново побачив, без сумнівів, без страху, без жалю, і перемога ближче неначе, коли дивлюсь на тебе і люблю.
Боже, це дуже неймовірно. А, пропоную зробити вам невеличку перерву. А, культурні заходи у час війни отримали нові завдання і сенси. Про мистецькі заходи в Запоріжжі далі в сюжеті.
Чути очима, бачити серцем. Для людей з порушенням слуху історико-культурний комплекс «Запорізька Січ» запровадив проєкт безбар'єрності. Вперше у Запоріжжі почали проводити екскурсії з сурдоперекладом. Відтепер, лише сканувавши ку ар-код на вході до кожної з споруд Січі, відвідувачі зможуть побачити і реальну, і віртуальну екскурсію та дізнатися ще більше цікавих фактів про місце-символ української незалежності, одне із семи чудес України – острів Хортиця, та зануритись в життя наших славетних пращурів.
У них були спільні трапези, якби всі разом. Причому на, на чолі кожного куріння обирався курінний отаман. Перше почесне місце на початку стола займав курінний отаман, а потім сідали козаки, як кажуть, по строку служби.
В рамках ініціативи «Чути очима, бачити серцем» люди з порушенням слуху не лише можуть комфортно ознайомитись з експонатами та відвідати старовинні споруди, а й отримати про них цікаву і пізнавальну інформацію. Основна мета – зробити простір доступнішим для всіх відвідувачів.
Виникла ця ідея, і з цією ідеєю ми потрапили на хакатон. Це грантова програма невеличка, де ми посіли друге місце зі своїм проєктом і отримали тисячі євро на реалізацію цього проєкту. Для людей з порушеннями слуху розроблені відео екскурсії жестовою, українською жестовою мовою. Мета була такою, щоб людина з порушенням слуху могла самостійно, абсолютно вільно відвідувати комплекс «Запорозька Січ» без сторонньої допомоги.
Опробувати зручність сервісу запросили членів Всеукраїнського товариства глухих. Від них чекають порад та пропозицій, аби вдосконалити та поліпшити екскурсійні послуги. Наразі все дуже просто. Треба тільки відсканувати ку ар-код при вході в кожну споруду і далі дивитись екскурсію від першої особи. Тобто ви і відео переглянете з сурдоперекладом, і безпосередньо перебуваєте всередині того приміщення, про яке розповідається.
І вони просто в захваті, вони радіють, що потрапили в таке наше чудове місце, де можна подивитися і відчути історію. В захваті питають, цікавляться про історію козацтва, про історію Хортиці. Дуже задоволені, багато насправді задають запитань, цікавляться деталями.
Новий формат екскурсій для людей з порушенням слуху – це максимум цікавої інформації. А найголовніше – це можливість відвідувати історико-культурний комплекс без сторонньої допомоги. Крім того, в експозиціях з'явились тактильні куточки, де можна потримати в руках окремі експонати і вивчити їх буквально на дотик. Вже зараз співробітники комплексу працюють над реалізацією другого етапу проєкту. Планується додати ще один ку ар-код. Він відкриватиме посилання на екскурсію з титражем для людей, які не знають жестової мови. Мова титрів – українська та англійська.
А ми повертаємось до нашої студії. Гостем нашого сьогоднішнього випуску є Володимир Віхляєв, поет та письменник. Розкажіть, будь ласка, за освітою ви юрист. Як поєднуються ці два напрямки – письменництво та е, юриспруденція в вашому житті і в творчості, до речі?
Я вам скажу, що взагалі юридична діяльність, я, власне, більше саме адвокат, і це така більш творча професія, бо е, набагато, звичайно, легше, коли закон, як кажуть, суворий, е, відстоювати протилежну позицію, да, позицію обвинувачення, чи е, легше, мабуть, бути арбітром, коли сторони представляють свої певні позиції. І дуже важко бути настільки переконливим, настільки зуміти суху мову закону донести і зробити її настільки е, жвавою, настільки такою, знаєте, щоб вона набула певного відклику в серцях е, і суддів, які дуже багато бачать різних доль людей, і яких, здається, не завжди можна вже чимось прийняти. І опоненти іноді ти відчуваєш задоволення від того, коли дивишся на реакцію в судовому процесі, коли навіть починають кивати і погоджуватись, да, певним чином, самі не помічаючись це з твоєю позицією. Тому я вважаю, що це дуже легко для мене поєдналось, оскільки, ну, по-перше, мені завжди хотілося якось, може, це звучало б там банально якось, але дійсно хотілося не просто своїм словом нести допомогу людям, чимось надихати, а хотілося мати практичну можливість допомагати людям у захисті їх прав, їх інтересів. І от для мене адвокатура якраз і стала таким от прихистком, де можна було б реалізувати своє таке бажання. І тому, ну, по-перше, історії людей, з якими вони звертаються, вони поступово стають історіями або вже створених творів, або які плануються в майбутньому. Тому доля людей – це те живе, живий матеріал, який я також використовую. І моя творча певна така натура, певні такі мої підходи із літературної творчості, вони іноді допомагають мені подивитись на певну таку справу, яку, здавалось би, ну, іншим шляхом не можна вирішити, а ти на неї дивишся під іншим кутом зору і знаходиш якісь несподівані рішення, і справді це не один раз врятовувало, допомагало навіть в таких складних справах.
Тому тут для мене достатньо таке органічне поєднання.
Враховуючи те, що в творчості ви дуже давно, а ваші вже твори публікуються і для дітей, так і для студентів. Дуже цікаве запитання, і це я як студентка хотіла вам задати. А, філософська спрямованість збірки «Код Шевченка» Володимира Віхляєва є одним із питань на іспит. Так от, розкажете правильну відповідь на це запитання?
<laughs> Ви знаєте, ну, по-перше, так, в порядку жарту, ну, я е, з дитинства ще думав, там, дивився якісь книжки авторів, класиків, і там їм підмальовували ріжки. Е, і у мене навіть такий вірш є, що вже й мені домальовують ріжки, окуляри і довгий ніс. От, і, знаєте, для, для мене завжди було таким питанням, думаю, от заліки, іспити, оця формалізація, думаю, ну, це ж треба, наскільки діти інші почнуть мене ненавидіти, думаю, коли їх коли-небудь змусять мої отак твори вивчати. Це мені от в школі ще, коли так в жартівливому виді я колись зайшов, а для мене мої однокласники зробили такий перформанс. Вони почали мої твори покладати на таку, як на біти такі, от, знаєте, як рейпери почали читати мої твори. Я от заходжу до класу, і отаке почалось. І, і так, так воно, ну, мене позитивно вразило, думаю, це ж треба. І думка така промайнула, думаю, отак от в сухому варіанті, коли це уже твір буде десь в книзі, думаю, це ж треба, це діти будуть теж читати і думати, оце ж понаписував, а нам тепер вчити. От, тому, ну, а щодо філософії, тут питання якраз в тому, що в цьому це і філософська спрямованість, що кожен а, для себе обирає те значення, яке найбільш близьке для нього. І тут, якщо я зараз скажу свою позицію, да, чітку, як я бачу, в чому філософська спрямованість мого твору, це буде вже певним таким, знаєте, шаблоном, як ви знайшли десь з біографічних відомостей про мене в якихось хрестоматіях, книгах. Якщо моє, це інтерв'ю наше з вами, да, десь хтось прослухає, потім запишуть, і це вже буде певне таке ніби офіційне тлумачення від автора, що ж він мав на увазі. І тоді зникне е, всяка така, знаєте, додаткова творчість. Адже творчість е, в цьому унікальна, що твір може бути навіть посереднім. А саме е, з цього твору витвір мистецтва робить не сам автор, а роблять люди, які цей твір тлумачать, і люди, які його виконують. І частіше за все виконавці твору, вони якраз і дають цьому твору певні такі крила, знаєте, роблять його загальновідомим, адже ми можемо цей твір написати, і десь він пролежить на поличках, і так може ніхто про нього і не довідатись. Тому якщо Зараз я відберу можливість дискутувати на цю тему у науковців, у літераторів, то, власне, ну, моя творчість, мабуть, і це питання на іспит, воно поступово, ну, стане якимось таким, знаєте, одним із багатьох, на які не треба замислюватись. Вони будуть формальні, вони будуть сухі. Це те, чого я завжди боявся і не хотів надавати тому певні відповіді. І, власне, творчість, я навіть не можу вам сказати, коли приходить вірш, він справді приходить. Я можу, звичайно, написати на будь-яку задану тему, сісти і написати твір. Але, я думаю, навіть непідготовлений читач, він зможе відрізнити той твір, який написаний був як спалах від душі і прийшов такий, знаєте, як нізвідки. І справді багато є таких творів, які приходять от як нізвідки. А, а те, що ти пишеш от за задумом, сидиш, підбираєш слова, ну, власне, все одно відчувається, душі наші відчувають певну штучність цьому. Тому хай, я думаю, кожна, кожен собі залише право такого автора, автора в собі пробудити і подумати, а що ж мав Віхляєв сказати, коли писав цей твір, Код Шевченка, там, наприклад, той самий, і в чому ж філософське спрямування. Адже там, насправді, однозначно неможливо відповісти. Код Шевченка – це не лише е, твори громадського звучання, це не лише патріотичні твори. Там багато є лірики і філософської е, спрямування певних творів. Є твори, які суто ліричні, здавалось би, але в них можна знайти певні проекції на наше і повсякденне життя, на е, нашу країну. І багато чого кожен для себе підкреслює своїх внутрішніх певних станів, світовідчуттів. Тому дамо право кожному відчути себе автором.
<laughs> Трішки ускладнили життя студентам, але все ж таки, ви сьогодні до нас прийшли з роздруківками і розповіли, що це щось нове готується. Що це таке? І якщо можна, то хотілося б з глядачами зазирнути в ці роздруківочки.
Я, ви знаєте, готую зараз, справді, книга готується у мене до видання. Певні твори, вони вже війшли теж в дві тисячі двадцять другому році. Був опублікований в Стокгольмі, в Швеції, в журналі «Лінд», це дуже відомий міжнародний журнал. Були опубліковані цілий цикл про війну моїх творів. І, власне, це та основа, яка, я сподіваюся, в подальшому війде в мою нову книгу, яку я планую. Це книга буде «Призначення жити» називатись. І, звичайно, тут переважно будуть ті твори, які більше стосуються війни, всіх подій, які передували цьому, які власне, болять, ну, окрім воєнних подій, що далі відбувається в житті людей, в житті суспільства, світу взагалом. Тому мені хочеться цим поділитись, і найцікавіше, що більшість цих творів, вони написані були ще до повномасштабної війни. Але от цей твір, він присвячений, він називається «Перші вчительці», він вийшов із спілкування з першою вчителькою моєї дитини, і якось було таке, знаєте, бажання показати, бо і для мене показовим був період часу навчання моєї дитини. Моєму синові зараз десять років, сьогодні якраз <laughs> виповнилось, да.
Вітаємо.
І ось він зараз в п'ятому класі. І коли він якраз був в четвертому, я написав цей твір. Це такий підсумок за чотири роки життя дітей. І, за, і це, через це життя дітей, учнів простежується, власне, наше з вами життя. І ось, якщо можна, да, перші вчительці твір.
Звісно, дуже цікаво, дуже цікаво.
До вас ми бігли в школу в перший клас, щоб встигнуть якнайшвидше обійняти. У другому вже мріяли в кімнаті, аби скоріше в зумі бачить вас. У третьому, лишивши укриття, поміж сирен і вибухів холодних, ваш голос надихав нас на життя, і зігрівала посмішка, і погляд. В четвертому ми вже не боїмось ні епідемій, ні війни, а поки від двору школи до оселі йдемо, щоб вивчить вами задані уроки. Здається, зараз наш єдиний страх розчарувати вас, тому старанно в класрумі викладаємо завдання в чужих нерідко зроблені містах. Але куди б насіння не несли, вітри бездомні й течії нестримні, воно у ваших слів добра промінні зуміє неодмінно прорости, і кожен з нас повернеться до вас, не встигнуть парти ще припасти пилом, ми вбіжимо у рідний чистий клас, убраний перемогою і миром.
Ой, дуже неймовірно, дуже хочеться, аби всі школярі повернулись до школи. А, хотілося б коротенько поговорити про ваші подальші творчі плани. Розкажіть, будь ласка, що плануєте, окрім цієї збірки, або ще щось?
Я хочу сказати, що, мабуть, війна якраз сприяла більше усвідомленню того, що мені більше хочеться, мабуть, зараз писати щось такого, мабуть, прозового і автобіографічного. Адже от через свою біографію, через своє життя найбільш легко зараз показати всі ті процеси, які відбувались з нашим краєм, з нашою країною.
які відбувалися от через мою родину, те, що у мене відбулося, які були там біди, які були сподівання, переживання, і наскільки воно було суголосно тому, що взагалі відбувалось в житті нації, в житті нашої країни. І я хочу сказати, що зараз в планах є, ну, по-перше, найближчий план – це, звичайно, видати цю книгу «Призначення жити», а, а в подальшому я хотів би вже серйозно працювати над прозовими творами і, власне, мене більше так от тягне на драматургію, щоб ці твори е, могли виконувати в театрах. І, власне, є такі певні задуми і бачення того, що вже от, ну, певне спрямування моїх і думок, і творчих інтересів, воно вже близько до цього. Тому працюю в цьому напрямку.
Супер, дуже дякую вам за неймовірну розмову. Хочеться, щоб всі ваші подальші творчі плани неодмінно збулись. А пані та панове, ви дивились програму "Арт_А".
Дякую вам.
Побачимось рівно за два тижні. До зустрічі!